Для мене кольори – це як музика. Вони мають передавати звучання, вони мають передавати настрій.
Насичені кольори, філософські сюжети й живопис, що змушує зупинитися і задуматися. У Тернопільському обласному художньому музеї відкрили виставку художника, живописця та графіка Миколи Мамчура. Його полотна – це візуальні роздуми про сучасність, біль і світло, яке не згасає. В експозиції п'ятдесят шість картин. Серед них творення світу, острів ангелів, вихід з рамок, дитинство, король та інші. Та це лише частина великої творчої спадщини митця, адже за його плечима понад п'ятдесят виставок не лише в Україні, але й у Польщі, Німеччині, Австрії та США.
Малював змалечку. У мене до п'яти чи до семи років вся хата була помальована. Це я навіть не міняв обої.
З дві тисячі двадцять другого року більшість робіт Миколи Мамчура пронизані темою війни. Художник і сам пройшов цей досвід. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік служив в армії, брав участь в АТО. А з початком повномасштабного вторгнення почав навчати солдатів зе ес у та проводити вишколи для цивільних. Та навіть у найважчі періоди він намагається зберегти у творчості баланс між трагедією та надією.
Мене завжди тягне на позитив, але так як зараз війна, і я сам військовий, то я не можу минути тої теми, тому що ну, позитив – це хорошо, але треба, щоб і наші діти, і наші сусіди, які біля нас живуть, щоб вони знали, що відбувається в нашій країні.
Серед робіт, що викликають особливі емоції, картина під назвою «Пієта».
Це робота, яка була написана під враженням ото бомбування лікарні в Києві у двадцять четвертому році. Всі роботи чимось надихаються.
Виставку організували до сімдесятиріччя Миколи Мамчура. Триватиме вона в Тернопільському обласному художньому музеї протягом трьох тижнів.